Яким чином ми накладаємо турнікет? По-перше, у нас турнікет завжди має бути складений в бойовому положенні. Якщо ми його розібрали, цей звичайний турнікет, ми теж спочатку маємо його витягнути, просунути в петлю. На яку довжину ми маємо просунути? По суті, приблизно довжина має бути приблизно от як ця основна робоча частинка. Взяли, склеїли. Получилася така штука. Кінчик ми можемо, деякі з хлопців, хто на передку бере, підпалює, для того, щоб цей кінчик був вільний, краще його складати. Для чого? Тому що якщо ми знаходимося в тактичних рукавицях, відклеювати стропу буде незручно. Тому якщо вона у нас складена таким чином, зірвати це буде швидше і простіше. Потім беремо липка до липкого. Чому так? Деякі інструктори кажуть, що можна скласти отаким чином, щоб він розкладався вже в кільце. А чому липка до липкого? Щоб на нього не впливало зовнішнє середовище, тобто наліпка оця липка частина має бути захищена. Коли ми складаємо липка до липкого, ми таким чином захищаємо липку частину від впливання зовнішнього середовища. Тобто бруд, пісок і всяка багнюка, яка є навколо. Бажано, щоб турнікет знаходився максимально в закритому підсумку, тому що, знову-таки, на нього не впливає зовнішнє середовище. Часовий комірець. Оце невірна частинка, тому що, знову-таки, ми витрачаємо додатковий час, щоб його розкрити. Він має бути закладений на сторону, таке кільце. Знову-таки, це кільце ми можемо використати, коли у нас є в підсумку, ми можемо за нього потягнути, якщо у нас ми не можемо десь до нього дотягнутися або лежимо на ньому, наприклад, ми за цей комірець можемо додатково потягнути, якщо він так на сторону.